Взуття стокове, новеньке. Lidl, Esmara, Livergy, Крівіт і ще щось. Що в нас тут іде в наповненні? Це сандалі, балеточки взагалі попалися, шльопочки, Blue Motion, кеди.
Балетки.
До речі, це йде міксовка доросле, ну, чоловіче, жіноче плюс дитяче. Дитячого небагато, але воно є. Ось такі шляпатусики. Сабо гарнюні. Також кеди. Перезувачка така. Коралки. Це вже дорослі, напевно. Ні, все одно Пеперс пише.
тридцять п'ять.
На скільки років? тридцять п'ятий. тридцять п'ятий розмір. Так, ось такі у нас балеточки замшеві, прикольні.
Як лофери.
Сороковий розмір, до речі. Оце симпатична моделька, да? І, до речі, меморі устілка класна. тридцять восьмий. Коралочки. Шльопи. В басейн, да? Ну, така перша асоціація зразу.
Коралки.
Коралки. Шльопки. Макасіни Крейн. Дуже м'яка, тут м'який заднічок. Прикольний. До речі, я бачу, що це на таку широку стопу. Це прикольна моделечка. Знову у нас пішли балетки.
Балеточки.
Чи навіть не балетки, а чешки, да?
Нема такого, як чешки.
Добре. <laughs> Шльопки, кажуть на них ортопеди. Ось такого вони плану. Це, до речі, сороковий розмір. Коралки. Ще в нас тут є кросовочки ось такого плану літнього. На сіточку, легесенький, сороковий розмір. Вау! Прикольні?
Офігенні.
Угу, шикарнючі. Така чуть вища підошва. І, до речі, вони регулюються на повноту стопи. Можна сильніше затягнути, можна менше. тридцять сьомий розмір. Ще в нас тут є кросовочки, що то вони не зв'язані. Це теж жіночий розмір, це крейн. Тут сіточка, тут замінник. Де розмір? тридцять дев'ятий. Так. Дитячий під Джордана, бачиш, як зроблено?
Угу.
Прикольно. Сіточка, прикольненькі такі. Малесенькі. Що за розмір? тридцять другий. Ще одна дитяча сіточка. тридцять перший. Чоловічі. Класні кроси. Тут у нас замша і е, плащовочка. сорок третій. І, до речі, бачиш, подивись, яка устілка така м'якесенька на п'яточці, дуже м'якенька, як подушечка.
Угу.
Так, сорок третій розмір. Такого плану, як кедами, да?
Бруно Банані.